Дорогі браття і сестри, наближається величне свято Стрітення Господнє, яке належить до дванадесятих свят Православної церкви. Назва свята походить від старослов'янського слова «стрітення», що означає «зустріч». Саме в цей день відбулася велика зустріч людства з Богом, Старого Заповіту з Новим, давньої мудрості з дитям, яке є Спасителем світу. Саме ця подія описана в Євангелії від Луки. На сороковий день після народження Ісуса Христа Діва Марія та праведний Йосиф принесли немовля до Єрусалимського храму, щоб виконати старозавітний закон, посвятити його Богові та принести жертву. У храмі на них чекав праведний старець Симеон, який за пророцтвом мав побачити Месію перед своєю смертю. Симеону було обіцяно Богом, що він не помре, поки не побачить Спасителя. Коли Симеон побачив Ісуса, він узяв його на руки і виголосив знамениту молитву, що стала частиною церковного богослужіння. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Ці слова і донині читаються у вечірніх богослужіннях. Симеон визнає Ісуса як світло для откровення народам і славу Ізраїлю. Він також пророкує Марії, що життя її сина буде суперечливим і що меч болю пронизуватиме її душу. Також у храмі була пророчиця Анна, вдова, яка служила Господу в храмі. Анна, побачивши немовля, визнала його і почала говорити про Ісуса всім, хто чекав на визволення Єрусалима. Вона була першою жінкою, яка публічно проголосила, що Ісус є Спасителем світу. Після цього Діва Марія та Йосиф повернулися до Назарету, де Ісус зростав і Божа благодать була з ним.
Таким чином, у Євангелії від Луки описано, як Діва Марія та праведний Йосиф принесли Ісуса до храму, щоб виконати вимоги старозавітного закону Мойсея. Згідно з законом, кожен первісток чоловічої статі повинен був бути посвячений Господу, і на сороковий день після народження матері слід було принести жертву очищення. Це було обов'язковим обрядом для кожної матері, яка народила сина, і він включав принесення жертви – пари горлиць або двох голубенят. Цей обряд був важливим не тільки як виконання закону, але і як символ покори і виконання Божої волі. Ісус, хоча і був безгрішним Сином Божим, взяв на себе всю людську природу і підкорився закону, щоб таким чином виконати всі вимоги для людства. Принесення Ісуса до храму стало не лише виконанням закону, але й святим символом того, що Він є Спасителем світу. Це також був знак того, що Христос прийшов виконати старозавітні обітниці і волю Божу для спасіння людства. Духовне значення Стрітення Господнього полягає в глибокій символіці зустрічі людства зі Спасителем. Ця подія не лише описує фізичну зустріч праведного Симеона і пророчиці Анни з Ісусом у храмі, але і має глибоке сакральне значення для кожного християнина. Стрітення є символом перехідного моменту від Старого Заповіту до Нового. Старозаповітний закон, що правив до приходу Месії, зустрічається з новою благодаттю, яку приносить Христос. Симеон, який представляє Старий Заповіт, визнає Христа як світло для откровення народам. Відтепер Божа благодать і спасіння відкриваються всьому людству, а не лише Ізраїлю.
Стрітення Господнє символізує зустріч людей із Богом, з Христом, який є Спасителем світу. Це не просто подія в історії, а момент, коли Бог стає близьким до людини. Ісус, хоч є Богом, втілюється в людській природі і дає можливість кожному зустрітися з Ним через віру. Це також є нагадуванням про те, що кожен християнин має відкрити своє серце для цієї зустрічі, сприйняти Христа як Спасителя. Стрітення Господнє є святом, яке відзначається урочистими богослужіннями. В особливий спосіб в цей день освячуються стрітенські свічки, які потім роздаються віруючим. Освячення свічок є важливою частиною святкової служби, адже саме вони є символом світла Христа, який прийшов у наш світ, щоб просвітити все людство. Стрітенські свічки зберігаються в домівках цілий рік, і віруючі часто запалюють їх під час важливих подій, якщо хтось хворіє, чи якісь сімейні святкування, або молитви, і особливо під час боротьби з труднощами або духовних випробувань. Свічка символізує присутність світла Христа в домі та захист від зла. Народні традиції та звичаї святкування Стрітення Господнього зберігають багато вірувань і прикмет, що мають глибоке коріння в українській народній культурі. Водночас важливо пам'ятати, що деякі з цих традицій та звичаїв мають саме народний, а не церковний характер, і їх необхідно сприймати тільки в контексті православної віри. Український народ у своїх традиціях часто пов'язував релігійні свята з природними циклами, однак важливо, щоб ці звичаї не ставали об'єктами поклоніння, а залишалися частиною культури, яка допомагає людям орієнтуватися в житті. Стрітення Господнє – це важливе святкування в православній традиції. І віруючому варто провести цей день з особливою увагою, з особливою увагою до молитви.
Участь у богослужінні на Стрітення Господнє є основною духовною практикою цього дня. Для віруючого це час молитовного єднання з Господом, щоб через участь у літургії і молитвах зустріти Христа, як праведний Симеон зустрів його у храмі. Найважливіше – бути присутнім на літургії, де читаються особливі молитви, що нагадують про прихід Спасителя, про Його світло, яке освітлює кожне серце. Якщо ж у вас немає змоги бути в храмі, молитва вдома повинна бути зосереджена на визнанні Христового світла, прощенні гріхів і духовному очищенні. Слід прочитати уривок з Євангелія від Луки, розділ другий, вірші двадцять два сорок, що описує подію стрітення, та особливо звертати увагу на духовний зміст всіх цих подій. Цей день є чудовою нагодою молитися за своїх близьких, рідних, просячи Господа нашого Ісуса Христа про благословення, здоров'я та підтримку в житті. Святі отці часто звертали увагу на глибокий духовний зміст цього свята. Святий Іоанн Золотоустий пояснював, що Стрітення Господнє – це момент, коли світло Христове приходить до нас, приходить у наш світ і освітлює його. Святий Василій Великий писав, що саме через це свято ми повинні знову і знову пізнавати Христа як світло, яке приносить нове життя і спасіння. Святий Григорій Богослов акцентував увагу на тому, що Стрітення Господнє є свято світла, яке знищує темряву невіри і гріха. Стрітення Господнє – це не лише свято, яке святкуємо в храмі, але і особиста зустріч з Господом у нашому серці. Це заклик до кожного християнина відкрити своє серце для Спасителя, прийняти Його світло і дозволити Йому керувати нашим життям.
Зустрічаючи Господа в своєму серці, ми відкриваємо двері для Його благодаті, яка допомагає нам жити праведно, мирно і в гармонії з Божою волею. Стрітення Господнє є святом, що вказує нам шлях до спасіння через зустріч із Христом, зустріч із світлом, яке освітлює кожного, хто йде з Ним. Як на сороковий день після народження Ісуса Діва Марія принесла його до храму для виконання обряду очищення, так і для кожного християнина Стрітення нагадує про необхідність духовного очищення. Цей день запрошує нас відкрити свої серця для зустрічі з Христом, очищення від гріхів і покаяння, аби бути готовими прийняти благодать Божу. Як Симеон і Анна були готові зустріти Месію, так і ми повинні бути готовими до зустрічі з Богом у своєму житті. Це свято нагадує про важливість духовної готовності і очікування на Спасителя. Ми маємо постійно піклуватися про свою віру, молитву, добрі справи, щоб бути готовими зустріти Бога в будь-який момент. І ось, брати і сестри, запитаємо себе, чи ми готові до зустрічі з Богом? Чи живемо ми так, щоб у будь-який момент змогли сказати: Господи, я бачив Тебе в своєму житті, я служив Тобі, і тепер я готовий йти за Тобою. Свято Стрітення нагадує нам, що життя – це шлях до Бога. Хтось, як Симеон, чекає його довго, хтось, як пророчиця Анна, служить йому день і ніч у молитві. Але кожному з нас належить відкрити своє серце для цієї зустрічі. Амінь.